Більше часу, але я обмежений, але я постараюся, значить, сьогодні зупинитися не на самих законах, а на самої роботі по боротьбі з корупцією, значить, що ми, наприклад, робимо, як ми робимо, як ми будемо далі робити. Значить, сьогодні присутні в залі мої колеги, значить, це громадські організації, різні громадські організації, які створили сьогодні спілку громадських організацій «Україна без корупції, Україна за права людини». Розумієте, сьогодні ми багато можемо казати про економічний якийсь там розвиток, про щось там інше, але коли сьогодні в Україні не виконуються права людини, і про це не каже жодна політична сила, то ми сьогодні можемо казати не про що. От тому і така велика корупція. Тому що, дивіться, якщо б виконувалась Конституція, якщо б виконувались права людини в цій країні, і жодна сила, яка б там не прийшла, там партія регіонів, чи комуністи, чи там щось якась інша сила, є Конституція, є права людини, треба виконувати. Тоді буде все нормально. На сьогоднішній день я хочу вам сказати, я, може, не відкрию Америку, але я мушу вам це сказати. Я як практикуючий адвокат, як громадський діяч, як депутат стикнувся з тим, що у нас фактично в країні відсутня прокуратура, міліція і суд. Бо це є закрите акціонерне товариство. Значить, шанованих, корумпованих, значить, наших олігархів, які узурпували владу, вони узурпували ці органи, і вони штампують сьогодні і вироки, і забирають, значить, і землю, і заводи. Ну, заводи вже відібрали, зараз забирають землю. Вони дійшли до цього, що вони сьогодні забирають землю. Ну, до речі, мені оце за останні, оця папка, оце тут докази, документи, оце все зібрано за останні 1,5 місяці роботи. Ні. Значить, це робота була створена і по Бориспільському району, і по Києво-Святошинському. Я хочу розказати конкретно про цю роботу, те, що відбулося. Значить, до мене як депутата звернулася одна особа, це з Києво-Святошинського району, значить, мій виборець Чорновол Олег Анатолійович. Це людина, значить, батько трьох дітей, афганець, людина, яка проливала кров за державу. Але незважаючи на це, коли людина ця звернулася, ну, до мене, то я зрозумів його біль. Я зрозумів ту біль, яку є в нього. В цей же час до мене як депутата звернулися і мої виборці села Дударків. І виходить, яка картина? Взяти Києво-Святошинський район, взяти Бориспільський район.
Один суддя розглядає дві справи, де є значить, учасники сільська рада проти громадян і там, і там. Значить, в одному випадку, значить, сільський голова подав, значить, там два позови на те, щоб спростувати там відомості, громадяни, значить, боролися з корупціонером, який, значить, до речі, сьогодні вже і виступали і казали, значить, був спійманий на хабарі, значить, зафіксовано все це, значить, розкрадає, значить, державний бюджет без тендеру, там робить там відповідні, значить, роботи, гроші краде. Люди за це почали писати. Це не сподобалося сільському голові, він подав на них позов. В той же час незаконно звільнив людину з роботи. Є рішення суду на поновлення цієї людини на роботі. Він, значить, цю людину, значить, 10 місяців, рішення суду, яке вступило в законну силу, а воно повинно вступити негайно, не допускав до роботи. Людина пише заяви про злочин, пише, звертається в прокуратуру, в міліцію. Ніхто нічого не може зробити, розумієте? Оце тотальна така корупція, це Бориспільський район. Це, до речі, сільський голова пан Гуральник. Значить, і так воно сталося, що два судді, ну, один суддя Нікушин в Києво-Святошинському районі, інший суддя в Бориспільському районі, ухвалили рішення не на користь громадян. Ну, як пан Гуральник казав і каже, значить, чия влада, того і пільги. Я тоді таки писав, що, значить, ну, зрозуміло, що влада у пана Гуральника, значить, його пільги. Тому він виграв ці судове засідання навіть без участі громадян. Суддя виніс заочне рішення, не запросив жодної людини, а по іншій справі, де оця пані Блиндерна присутня сьогодні в суду, тут у нашому залі, виходить, що вона стягнула за рішенням суду гроші, значить, сільської ради, він подав в суд, і суддя, значить, з неї стягує ті гроші назад і каже, що незаконно були стягнуті гроші. Розумієте? По рішенню суду це незаконно. Це просто сміх. Просто сміх. І все це проходить. І також заочне рішення виносить. І саме страшне те, що навіть людині не запросив, тобто не надіслав ні повістки, значить, нічого нема. Не позивної заяви. Ми звернулися якраз в Раду суддів, написали скарги на суддю Нікушина і на суддю Ткаченка. І громадська організація «Захист земель Київщини», яка є авангардом в Київській області по боротьбі, значить, за земельні права громадян, вирішила провести, я кажу, безпрецедентну, значить, акцію. Ми провели громадську експертизу, розумієте, громадську експертизу органів державної, тобто органів місцевого самоврядування, значить, в цих селах, плюс міліція, прокуратура і суд.
Я хочу сказати за те, от я от звертаюсь до всіх представників громадських організацій, не бійтеся використовувати свої права, відстоюйте їх, тільки таким чином ми зможемо зупинити цю корупцію в цій країні. Тільки таким чином ми зможемо доказати те, що ми люди, а не бидло, про яких можна просто ноги витирати. І, значить, і знищувати, от так от просто, як нас знищували от, людей. І ви знаєте, я хочу сказати, що в Бориспільському районі у людей знайшовся розум, і не було жодних перепонів, ми нормально провели цю громадську експертизу, зібрали, значить, всі результати. І я хочу сказати, що ті результати, які ми значить, зібрали, вони не на користь влади, не на користь тих чиновників, які перебувають при владі.
Вересня.
За цей час, наприклад, по селу Лісники, ми встигли пройти від сільської ради до створення робочої групи, значить, в Київській обласній адміністрації. Но були такі порушення. Сільська голова Ольга Сагач протязі 2008 року, 2013 року незаконно у людей краде землю. Яким чином? Її, значить, підконтрольні депутати, ну, можливо, вони навіть не знають, що так воно відбувалося, значить, вона вже на землі, які належать, перебувають у приватній власності громадян, своїм рішенням Лісниківської сільської ради ці землі забирали у людей і давали тим людям, значить, які там бізнесмени, інші, які платять гроші. Значить, якщо взяти по цифрам у 2008 році, то деякі земельні ділянки в Лісниках стоїли, значить, 30 тисяч доларів США за сотку. Тому вони у людей забирали ці землі, значить, розподіляли, давали новим власникам. Ми цю тему знайшли, ми її розкопали, ну, було зроблено багато справ. В 2010 році, ну ще наші ті люди, які допомагали також людям в повороті землі, значить, добилися порушення кримінальних справ. На початку 2010 року були порушені кримінальні справи проти сільського голови, її оточення і так далі. Але ці кримінальні справи протягом цього періоду не розслідувались, кришувалися, засталися. І знаєте, саме страшне те, що от коли ми зараз подивилися, що в цій справі і, ну, як би так сказати, замарені і опозиція, і ті, які при владі. І ви знаєте, на сьогоднішній день, от моя особиста думка, от навіть по цьому прикладу, я всім лідерам політичних партій, які є в Верховній Раді, написали, значить, звернення і приклали всі докази. Пройшло вже більше місяця, жодної відповіді я не отримав. Це каже про те, що на сьогоднішній день депутатам Верховної Ради, які, наприклад, в опозиції, їм вигідно, що є корупція, бо вони будуть казати, бачите, корупція, яка, голосуйте за нас. Значить, інші кажуть, значить, що ті борються, значить, з корупцією, ми бачили по закону, скільки там всього створено і так далі.
І саме інтересне те, що от в нашому тому русі движення, яке зараз є по відстоюванню прав, значить, у нас нема жодної політики, жодної, бо ми розуміємо те, що на сьогоднішній день це є національна проблема, яку треба вирішити всім. Політики цим не займаються, бо їм просто це не інтересно, розумієте? І в даному випадку, я думаю, що ми не зупинимось. Але я вам хочу підкреслити, от, щоб ви відчули те, що відчули ці люди. Нам все ж таки вдалося, значить, заставити, щоб пішов якийсь рух. Значить, телебачення, п'ятий канал все ж таки вирішив зняти, значить, проблеми мого виборця Чорновола. І в той же час, значить, зняв інтерв'ю у пані Сагач. І вона каже, да нічого страшного нема, пускай він приходить до мене з документами, ми всі питання вирішимо. Значить, 28 вересня цього року, значить, це показали по п'ятому каналу, ну, наші люди дивилися це, і на наступний день, в понеділок, вони пішли з заявами, з цими документами, щоб вирішити ці питання. По суті. Ну, вона ж показала, на всю країну показали. Значить, люди прийшли, їм сказали, ви знаєте, приходьте, значить, в прийомний день, сьогодні заяву ми вас прийняти не можемо. Ну, добре, хорошо. На робочій групі, була, це вже було 1 жовтня, ми заявляємо про це і кажемо, що, бачите, ну, не приймають заяви. По телебаченню казали, що приносите і так далі. Значить, вони сказали, не хвилюйтеся, прийомний день у вас приймуть. І що ви думаєте, в прийомний день 2 жовтня, значить, люди всі ці з документами, заявами приходять в сільську раду, щоб подати це. Їх навіть не пустили на порог сільської ради. Приватна охорона. Це ви ж розумієте, скільки треба мати грошей, щоб наняти приватну охорону проти громадян, проти людей. І ви знаєте, саме страшне, що відбувалося. Я, наприклад, як депутат, не міг подати запит, бо мене також не пускали в сільську раду. Навіть не пускали в сільську раду депутатів, помічників депутатів Верховної Ради, які прийшли захищати цих людей. Про що ми кажемо? І ви знаєте, ми зрозуміли те, що так не можна. Так не можна далі, як кажуть, ну, жити. І ми, значить, вирішили піти до уповноваженої. І ви знаєте, от тут от саме інтересне в цій от всій справі, отут показав, яка в нас державна влада і що вона захищає. Коли ми прийшли до уповноваженої пані Лутковської, ну, ми розмовляли не з нею особисто, розмовляли, значить, її чиновниками, то вони кажуть, я кажу, ви знаєте, люди прийшли, хочуть сьогодні подати просто заяву про звернення громадян, відповідності до 18 статті Закону України про звернення громадян. А вони, знаєте, що сказали нам? В них немає повноважень, вони не можуть нам допомогти. Я був в шоці, розумієте? Бо це людина, яка єдина має повноваження більше, ніж президент України по захисту прав громадян, не має повноважень. Я в шокі був. Кажуть, ідіть в адміністрацію. Ну, добре, значить, ми йдемо в адміністрацію, я вже буду скоро закінчувати. Прийшли в адміністрацію. Коли ми прийшли в адміністрацію, в адміністрації також нам сказали, що в них в Київській обласній немає повноважень, їдьте в районну адміністрацію.
Ну, ми, значить, поїхали в районну адміністрацію. У мене всі ці папери є тут з печатками, з усім. Приїхали в районну адміністрацію. В районній адміністрації також сказали, в них немає повноважень, вони нічим не можуть допомогти нам. Розумієте? Кажуть, їдьте до прокурора. Приїхали ми до прокурора. Прокурор, значить, нас не захотів приймати, хоча я сказав, що і приїхали, значить, члени робочої групи, яка створена по нашим скаргам. Значить, ну, коли він почув, що я дзвоню в адміністрацію президента, він нас все ж таки прийняв. Ми з ним 40 хвилин розмовляли, але не про що. Але основна суть яка? Він сказав, що в нього також немає повноважень, щоб вплинути на органи місцевого самоврядування. І це людина, яка більше 15 років перебуває на посаді прокурора. Ми про це писали в своїх скаргах, але ця людина і досі працює. І жодної кримінальної справи досі поки що не порушено. І він каже, а ті міліціонери, які приїжджали на ваш виклик, коли приймали, щоб вони, ви хотіли, щоб подали вашу скаргу, їх треба притягнути до відповідальності. Розумієте? Оце страшне. Тобто корупція настільки вона вже тотальна така, що права що люди сьогодні позбавлені можливості подати заяву про звернення громадян. І саме страшне те, я хотів би, значить, закінчуючи, сказати, що от стосовно, значить, органів міліції, прокуратури і суду. Ви знаєте, оця статистика, вона не моя. Значить, Янукович, виступаючи, він підкреслив, що у нас в Україні на сьогоднішній день 99 і 98% вироків, ті, які виносяться, значить, всі ці вироки не на користь людей. Тільки 0,02 – це виправдовні вироки. По теорії вероятності цього просто не може бути, розумієте? Получається, немає адвокатури, нічого нема.